Всім привіт, з вами Віктор Таролог. Сьогодні подивимося розклад на Запоріжжя, Гуляйполе, Оріхів, Вільнянськ. Що чекає? Воєнні дії. Дякую всім, що дивитесь мої розклади, що пишете коментарі, що підписуєтеся. Хто хоче на особистий розклад, пишіть в телеграм-канал. Посилання буде в коментарях. І так, дивимося. Починаємо з Гуляйполя. Так далі і поїдемо. Гуляйполе. Що чекає Гуляйполе найближчий час? Гуляйполе найближчий час. Що чекає на Гуляйполе найближчий час? Дивимося по Гуляйполю. Чисто по Гуляйполю. Потім будемо дивитися з російської сторони, що планують, що будуть робити. Гуляйполе найближчий час. Гуляйполе найближчий час. Прийняття рішень, да? Ну, прийняття рішень. Ну, тут десятка мечів випадає. Буде кінець, щось кінець, якась реінкарнація, якась зміна в Гуляйполі буде. Буде велика зміна, але будуть жертви. Однозначно будуть великі жертви. Будуть прильоти великі по центру. По центру. Але також Гуляйполе працює, розвивається, Гуляйполе сильне, могутнє. Прям бачу так, знаєте, як такі поля, які убираються, де люди працюють. Все робиться. Тут випадає карта обмеження. Обмеження. Хочуть поставити обмеження. Але знаєте, тут як нібито все на паузі. От восьмерка, замкнутий круг. Піти вперед немає можливості. Доходимо до тупіка. Щось отримуємо, але не те, що хочемо отримати. Ви знаєте, як постійно замкнутий круг. Але плани якісь є. Плани якісь є. Поставляються. Вооруження поставляється. Ну, не скільки, скільки б хотілося. Защита якась. Мене показує карту защити. Сили. Руху.
Можливо, щось даже е, з української сторони буде якийсь трошки прорив і щось даже займуть якусь територію невеличку. Але знаєте, воно тут так, зайняли і застопорилися. Прийнять якісь рішення зробити, подивитися на ситуацію з другої сторони, і по Верховній Жриці випадає таїнство, тайні плани. Тут прям так випадає, як нібито е, все знають наперед. Таїнство. Людини як велика інтуїція є, що і як робити. Ну, по гуманітарці дивлюся, тут все добре, підвозиться. Підвозиться, людям все дається, вода є, людям дають воду, підвозять все, якісь дії постійно проводяться. Але от, знаєте, боязнь у людей якась є велика, тому що дуже багато дронів випадає. От бачите, боязнь велика йде, як беруть в обмеження. І не можуть так пересуватися пере... так, як потрібно. От, хотілося б, щоб вільне пересування було, але не так, то тут і било. Ну, ще можуть виїжджати по шестерки мечів. Виїжджати. Але ця карта ще просування. Ну, от я не бачу такого, щоб прям готовили план наступу. Не бачу план наступу. Більше як за защити, оборонної защити. По силі оборонна защита. Продвиження можуть бути, але невеличкі. Так, чи буде Гуляйполе? Чи буде Гуляйполе вільним, да? Чи буде Гуляйполе вільним? Буде вільним. Буде вільним. Все буде добре ще. Шанс. От бачите, випадає мені знов десятка. Десятка. Моє. Тримаюся. Моє тримаюся. Тут як проходить велика робота. І ще карта каже, знаєте, тримаюся за своє, дуже жадний. Прям такі, знаєте, як випадає жадні, жадні, жадні гуляйпольці, ми от свого не віддамо ні грама. Буде процвітання, є шанс на процвітання і на великий розвиток. І знаєте, як якась іде інформація даже. Інформація. Рицарь Ой, тройка монет, вибачаюся, тройка монет, е, карта роботи. Карта роботи ораторської. От наставлення, хорошо виповнена робота. Вісімка кубків. Ну, це карта, як знаєте, як десь перейти е, воду якусь, карта моста якогось, ну, щось такого, я не знаю, що тут можна сказати. Може бути, може навіть прильот бути в районі води, в районі річки, в районі моста. Ну, тут карта, в принципі, не дуже хороша. Ця карта може відійти від води. Отак якось випадає, відійти від води. Взрыв, туз жезлов, це може взрыв якийсь бути, ну щось, щось зв'язано з водою. Але вода це теж і топливо може бути. Проблема може бути і з топливом даже. Це вода. Давайте подивимося з російської сторони на Гуляйполе. Що планують і що буде. Російська сторона на Гуляйполе. Що планують і що буде. Ну, наказ є. А чи цей наказ буде виконаний? По-другому якось почали щось робити. Не так, як раніше. Російська сторона воєнних дій на Гуляйполе. Сторона. Та що я скажу? Укріпляться вони укріпляються, підвозять. І личный состав підвозять, і ну все. Все підвозять. І вооруження підвозять. Тут як більше укріплення. Імператор. Імператор дає наказ і дає, як стягувати сили. Сили стягують. Але толку з того немає, не буде поки. Планують вони, да, напасти, напасти, зробити обмеження, забрати Гуляйполе, планують. Але не тут так було. Двойка мечів. Яким шляхом підуть, по-перше, але ця ще карта каже, зробити трудне рішення, прийняти трудне рішення. Не так просто. Четверка жезлов. Ви ж розумієте, стулу не так легко пошатати, а стул тим більше. І тут якраз випадає четверка. Четверка. Зробить правильне рішення і сильно тримається. Не так легко розшатати. Четверка жезлов, чотири опори. Сильне. Руйнації будуть великі. По Гуляйполю. Є план, прямо тут дають наказ навести порядок.
Щось нове, смерті будуть. І тут нове, блазень. Як учиться, учиться по-другому якось обійти, пройти. І тут як по блазню, знаєте, ступаю в пропасть, учуся, не боюся, щоб щось зробити. Але я не бачу тут нічого. Не бачу нічого, щоб можна було, щоб вони зайняли. Руйнації будуть, да, обстріли будуть великі. Планують вони. Планують обмежить, да. Планувати планують. Обстріли великі будуть, да. Тут як прямо карта нападу, зненацька, там, де я, там і ссори, але ця карта каже, е, малими групами е, іти в наступ теж. Ну, щоб зайняли Гуляйполе, ні, не буде тут. Тут навіть не випадає маленькі території, щоб вони зайняли. Поки не буде. Хоча там і накоплюються війська, але мені карта цього не показує, що щось буде. Давайте подивимося по Оріхову. Що чекає Оріхів? Гуляйполе поки вистоїть, все буде добре. Подивимося по Оріхову, що чекає Оріхів. І як там живуть в Оріхові люди, і що чекає Оріхів. Тримаються кучки. Даже карта праці випадає, як хтось щось розказує, як треба себе вести. Але дуже великі руйнації йдуть. Дуже великі руйнації і е, ця карта каже жертвеності і тупіка. Приймають якісь рішення. Та ще якщо з тузом кубків, це так і є рішення. Приймають якісь рішення, думають, як краще бути. Шанс. Є шанс великий. М-м. Плани якісь теж випадають. Якісь плани. Тайні плани, які ніхто не повинен знати. Це на українській стороні, які ніхто не повинен знати. Тут карта випадає дуже великі. Але ще коло води може бути. І може бути проблема з водою, з топливом, ну, з чимось таким. Але вежа – це великі руйнації. Великі руйнації. Обстріли. Обстріли будуть. Вогонь. Стрілятимуть навіть чимось великим. Ракети навіть можуть прилітати. Тут жезлов. Але це ще карта шансу на щось краще. Ну, щоб забрали, поки ні. Теж карта не випадає. Тут тримаються. Є шанс триматися разом.
Дуже багато поруйнували. Мало території осталося е, такої, що, ну, от по пажу монет — це територія. Територія, яка, е, можна сказати, ціла. Мало території осталося цілої. Все більше і більше руйнується. Але тут карта показує як переход в краще. Повинно трошки наладитися. Щось вони так дуже лютують зараз. Повинно трошки краще бути. Не знаю, але у мене карта випадає, посильна карта випадає, як трошки краще буде. Чомусь тут знову випадає коло води вежа. Вежа. Руйнування дуже велике коло води. Прильоти можуть бути великі коло води. Ну, отак, в принципі, в принципі, тут люди живуть. Ще не всі виїхали. Даже карта праці випадає. Можливо, ще й порядок наводять. Давайте подивимося із російської сторони, чи планують вони наступ? Чи планують наступ на Оріхов російська сторона? Чи планує російська сторона на Оріхов наступ? Ну, я скажу так. Забезпечення в них тут уже непогано йде. Даже не знаю, може побільше, вони вже чувствують силу. Накоплення, накоплення сили. І як вважають себе вже тут непереможними. Ну, це тільки вважають. Є якісь ще проблеми в них. Є якісь ще проблеми. Да, по ресурсах у них добре вже. Натягли вони туди добре. Тому що випадає тут король монет, це великі ресурси. І дев'ятка кубків, чувствуємо себе вже повністю задоволеними. Все, що потрібно, у нас є. По відлюднику думають. Але ще й по двійки мечів підтверджує, що вони думають зробити якесь важке рішення, щось подумати. Прийняти вірне рішення, якою дорогою піти, що зробити. Вважають себе дуже сильними. Тайні плани в них є. Але дивіться, тайні плани є сильні, перемога, а й тут розчарування. Не вдається. Йдуть розчарування.
Якісь можуть у них бути невеличкі продвиження десь. Тому що лицар монет випадає. Лицар монет. Але все одно тут ні, тяжко. Їм дуже тяжко щось зробити. Карта тяжесті випадає. І паж монет. Їм дуже тяжко навіть маленький кусочок узяти. Дуже тяжко. І тут карта проблем, і по рицарю якусь е, окупація якоїсь невеличкої території. Але дуже тяжко навіть маленький кусочок взяти. Хоч є і дуже велике озброєння, дуже сильно фінансується, все є, але ну, не можуть нічого зробити. Чому не можуть нічого зробити? То, що їх заздалегідь вже як піджидають. Тройка жезлов падає. Уверенно ждуть і накривають вогнем. Накривають вогнем. Українські воїни сильні, могутні. Коли вони тільки починають, то на них йде, так як е, теж в обмеження йдуть, і йде зразу возвратка. Лицар мечів, як ні відкиля, навести порядок. Карта воїна і карта того, що людина е, така, знаєте, продумана, сильна, впевнена в собі і може розрішити ситуацію. Але розрішити ситуацію боєм. От через те не можуть і зробити. Ідуть, думають раз-раз, а тут не так. Карта така, все по справедливості. Відсікти те, що заважає. Ну, поки все буде добре по Оріхову. Хоч і накоплюється, але в найближчий час, поки будуть питатися вони зробити щось, ну, зробити поки не зможуть. Найближчий час поки ні. Поки ні. Хоча я робив розклад, думав, що покаже зовсім по-другому. Більш хужу обстановку, чим зараз. Але показало більш-менш обстановку нічого. Таку, що ще можна видержати. Не зовсім катастрофічну таку. Давайте подивимося Вільнянськ, що буде, а потім уже подивимося ЗАПОРІЖЖЯ. Вільнянськ. Що Вільнянськ? Вільнянськ. Ну що Вільнянськ? Вільнянськ тут випадає як обмеження в роботі є. Обмеження в роботі. Не хватає.
Плани якісь ідуть. Плани. Праця. Дуже багато треба працювати, щоб щось було. Але праця йде в городі, дивлюся, по-любому. І так як постійно працюють, працюють, працюють. Є якесь обмеження, обмеження пересування для людей. Е, проблеми можуть бути з водою, обстріли є. Але тут карта впевненості випадає. По двійки жезлу. Ну, дехто вже определяється з місцем переїзду, і так буває. Але це було завжди, це не обов'язково, щоб була війна. По шестерки мечей. Ну тут карта руху йде, вісімка монет, це рух. Це відійти від проблем. Працюється над цим. Я думаю, якийсь ставиться захист. Тому що менше як проблем випадає. І людям, дивлюся, як нібито стало більш безпечніше. Може, це привичка вже така? Це як безпечніше нібито стає. Ну це ж і привичка може бути теж. Диявол. Диявол – це обмеження. І особливо в нічний час на пересування. Але тут ще карта каже, що не старайтеся багато відпочивати там, де людно. Можуть бути проблеми теж. Ну тут, в принципі, нема за що багато розказувати. Ну, карта роботи — це може бути якісь заводи можуть бути і так далі. Диявол. Але диявол — це більше карта обмеження і не давати людям ходити на роботу, щоб боялися. Страхи наводить. Більше як наводить страхи. Давайте подивимося Запоріжжя, що чекає. Ну, обстріли однозначно будуть тут. Просто немає чого лишнє раз казати. Самі розумієте, що це ніде без... ніде від цього поки не діться. Поки заморозка не буде. Так, Запоріжжя, що чекати? Запоріжжя. Запоріжжя. Тут по Запоріжжю випадає розчарованість, е, обстріли. Бачите, по тройки мечі обстріли як дощ. І диявол, обмеження. Без світла. Але ми стоїмо, ми сильні, ми впевнені. І карта вогню випадає ще. Вогонь. Обстріли і вогонь. Дев'ятка кубків. Постачання йде, однозначно. По дев'ятки кубків йде велике постачання. Ми ні в чому не нуждаємося. Не знаю, можливо, в чомусь і нуждаємося, ну, але тут випадає, нічого не нуждаємося. Шестірка жезлов, перемога. Все отримуємо.
Переживання дуже. Особливо коло води дуже переживаємо. І карта проблем. Диявол даве і створює проблеми. І знову карта коло води випадає. Але це ще карта розговорів. Можливо, ще ведуться якісь такі, знаєте, в городі закрито між собою, по відлюднику, між собою закритость розговорів і щось обсуждається. Обсуждаються ці проблеми. Що все буде, знаєте, як на місці. Нічого не зміниться. Восьмірка. Восьмірка. Замкнутий круг. Постійно це буде колясання і нічого не зміниться. Так люди обсуждають між собою. Дехто виїжджає, дехто думає по-другому, що скоро цей вузло розв'яжеться і все буде краще. Все буде краще. Прильоти будуть великі ще. Тут внизу заключительна карта, яка показує дуже великий результат. Це як карта шансу, але не воєнні дії, це великі взриви, це прильоти великих ракет, які можуть руйнувати цілий будинок. Чи підійдуть російські війська ближче до Запоріжжя? Ближче до Запоріжжя. Підійдуть. Даже питаються підійти. Колісниця. Це карта наступу. Ну давайте подивимося. Я її до цієї не прив'язую, бо я віддільне питання питав. Чи підійдуть? Ну, не так швидко підійдуть. Підійдуть. Підійдуть, по колісниці завжди карта каже «да». Але справедливість, старший аркан перекриває трошки цю карту. І каже, не так швидко. Все стоїть на виборі. І це повинен рішити суд. Ну, ви розумієте, як це. Суд. Є тут свої війська, там свої війська. І як складеться. Тут невдача їх чекає. Розчарування. Розчарування. А, і тут розчарування чекає. П'ятерка монет. Це карта кризи, потери. Потери личного состава, потери, потери вооружения. І нічого не вдається. Я питав питання, чи буде продвиження. Ну, по цій карті навіть ті, хто не розуміють, можуть поняти, да? Що тут продвиження ніякого немає. Сидять, переживають в депресії. І тут карта закритості. Дії якісь будуть проведені, дії якісь будуть робити. Але ці дії, плани, роблять плани, продумують вони, але не можуть нічого зробити, вирішити не можуть. Вісімка кубків, не доходять до спільного результату.
Не можуть договоритися. Розговор йде по справедливості. Одні кажуть, давай наступати, другі кажуть, не треба. Ну так якось випадає. Плани якісь є. Якщо буде наступ, щось будуть робити, це вночі повинні робити. Тому що лицар – це дії, почати щось, а Верховна Жриця – ніч і вибор. Ну, поки не бачу. Все поки буде на місці. Взриви будуть. Давайте зараз подивимося. Ймовірно, де чекати найбільших взривів? Де будуть прильоти по Запоріжжю? І в який час? Можливо, день покаже, який день. Ну, ця карта більше як будинків випадає. Карта води. Карта світла. Ну, тут більше як показує, знаєте, ресурси, світло і вода. Зараз все подивимося. Будинки. Багатоетажки можуть бути. Багатоетажки. І все коло води показує. Тут коло води, тут коло води. Як нібито уже там, де було до цього, і знову буде. І ще так, знаєте, немаленький прильот буде, туз мечів. Той, що сильно руйнує. Будинки, які кріпко стоять, і все окружено щось тут водою. Вода, вода, вогонь. Центр міста. Той, хто сильно переживатиме, така карта випадає, що може бути напрасно, його це не зачепе. Вода. І не стройте ілюзії, що все буде добре. Не стройте ілюзії, що все буде добре, можна піти відпочивати десь. Тому що будете відпочивати, по лицарю жезлу може прилетіти, будуть проблеми. Проблема з водою може бути теж. Щось дуже багато води падає. Проблеми з водою, проблеми з інформацією, інтернет може бути. Але це ще може бути не тільки з водою, з топливом може бути теж проблема. Загроза вночі.
І карта каже, теж випадає по справедливості. Це інфраструктура, державні об'єкти, але ще все одно там, де люди відпочивають. Загроза. Десятка кубків. Це гарна карта, коли люди відпочивають, коли не думають ні про що, зайняті один одним, дивляться на річку, як добре все, і забуваються про все. Але зараз не той момент, що треба відпочивати, радіти, гулять, тому що можна попасти під обстріл. Так що не нехтуйте тривогою. Якщо буде тривога, краще десь у безпечне місце заховатися, щоб не попастися. Дякую, що дивилися цей розклад. Ставимо лайки, вподобайки, діліться цим розкладом і пишіть коментарі. Не забувайте підписуватися.